У відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг», що в селі Зеленьки, у теплі вересневі дні відбулася особлива подія – відкриття проєкту «КІНОАРТ. Простір для душі та відпочинку». Кімнату відпочинку відділення обладнали зручними диванами, кріслами і стільцями. Великий телевізор, акустична система – необхідне доповнення для створення затишку і комфорту, який так важливий для мешканців закладу. Все це стало можливим перемозі в грантових перегонах конкурсу «Час діяти, Україно» від благодійного фонду ем ха пе «Громаді» за підтримки Миронівської міської ради. Дмитро Жукотанський, перший заступник міського голови, поцікавився у мешканців відділення, чи подобаються їм такі зміни.
І територія, і тут, і тут нам, при- ну, звичайно, ми сидимо в таких удобних місцях, таких, як, наприклад, ми не можемо самі ходити.
Как на курорте.
Ну, прекрасно. Ну, хіба не одним словом не ясно, що все прекрасно.
Про позитивні надбання у закладі сказала і завідуюча відділенням Тетяна Дріч.
Зручні дивани, тому що ми на диванах е, уже зараз поміщається десять душ, тоді тільки шестеро сідало, от, е, то зараз десять сідає.
Да.
Зручні е, крісла їм, от, е, перегляди, у нас флешки є. Е, Коли у нас будуть е, урочисті свята, ми на одну флешку будемо скидати урочисті свята, щоб ми могли пізніше, там увечері проглядати оці всі е, ж- програми. А е, на другій флешці ми закачуємо, які вони там фільми хочуть, е, щоб е, ми через інтернет закачуємо і все. Ну, вони задоволені.
Дмитро Олександрович зазначив, що позитивні зміни можливі тільки при спільному бажанні, ініціативності, активності і співпраці.
Дякую за те, що ви прийняли участь і були активні в цьому, в цьому проєкті, тому що всі перемоги і всі трансформації відбуваються для тих, хто приймає активну участь. Тому е, дякую, що ви приймали активну участь. Е, для вас, ви розумієте, що все те, що відбувається на території громади, і в-, саме от зараз ми про цей проєкт говоримо і об'єкт, це все для вас. Ми ним, е, ми хочемо покращити умови, не можемо охватити все одразу, але поступово це робимо. Тому ці, ці всі невеличкі покращення, все, якщо від вас ві-, відзив такий позитивний, мене це радує. Мені дуже приємно. Настя, дуже дякую за те, що Дуже дякую, що МХП-Громаді, як стратегічний наш партнер, все це бачить, чує і допомагає.
Позитивний, да.
Це важливо, важливо не тільки для нас, важливо це для вас, тому що ви цим користуєтесь, ми ініціюємо, ви користуєтесь, ми співфінансуємо і залишається це у вас. Дякую вам, насолоджуйтесь цим, цим, цим
І вам дякую.
Дякуємо,
об'єктом і цими
І вам дякую.
дякую вам.
умовами.
До привітальних слів приєдналася Анастасія Євтушенко, регіональний менеджер із соціальних проєктів благодійного фонду М Х П «Громаді».
Також хочу від імені благодійного фонду подякувати вам за вашу ініціативність проявлену, за те, що ви дійсно подали заявку, пройшли цей такий нелегкий, нелегку дорогу, шлях, е, написали е, і ті договори, і шукали контрагентів. І я знаю, бо ми це з вами разом все робили, що це нелегко, але ви справилися, написали, втілили в реальність даний проект. Тому хочемо дати вам цю таку нагороду. Вітаємо вас і надіємося, і надіємося на подальший розвиток.
Дякую.
Також
Дякую.
І вам дякую.
дякуємо міській раді за те, що підтримують наші всі ініціативи, співфінансують і допомагають нам також у розвитку.
Я б сказав, що це підтвердження партнерських відносин. Не на словах, а на ділі, і от, от результатом якого є от сьогодні це місце.
Дякую.
І ми надіємося надалі, що ви будете нам допомагати, е, підтримувати нас у наших починаннях.
Пишіть проекти, ми завжди раді.
Дякуємо.
Голова Ради ветеранів громади Ігор Самійлович Савченко також звернувся до мешканців відділення з теплими словами.
<clears throat> Знаєте, мені приємно, коли ми будували цю споруду, це було десь, мабуть, в сімдесят каком-то дев'ятому, не раніше, шістдесят дев'ятому, шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий роки будували. І ви знаєте, пройшло скільки років, а вона наоборот, знаєте, не старіє, а молодіє. Так молодіє, як і ви молодієте разом з ними. Чому? Тому що оцей уют, який створюється для вас, для нас, і людей старшого покоління, ветеранів, які прожили вже, проробили і тепер знайшли отут затишок у цій споруді, це дуже приємно. <clears throat> І мені кожен раз, коли приїжджаю до вас, я вам скажу, знаходжу щось нове, нове і нове. І благодаря тому, що, звісно, підтримки благодійного фонду МХП громаді і вам, Дмитро, я буквально декілька місяців ми зустрічалися, а тепер все це діло вже перетворилося в життя.
Да.
І як будівельнику мені приємно дивитися, наскільки, от ви знаєте, нові появились нові матеріали, нові технології, нове це все, і наскільки воно радує очей, коли ти дивишся, а тим більше ти тут живеш. Поэтому ми бажаємо вам от імені наших стариків, наших ветеранів, вам благополуччя, здоров'я, уюта, ну і жить.
Терпіння.
А вам велике спасибі, що ви
Дякую, дякую.
Спасибі.
доглядаєте наших стариків-ветеранів.
Спасибі, да.
Дякую.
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 Директор комунальної установи «Миронівський центр надання соціальних послуг» Олег Донченко подякував за можливість реалізувати даний проєкт.
Ми від колективу, від комунальної установи хочемо подякувати і фонду М Х П громаді, і міській раді за таку активну участь в тому, що відбулося. І дякуємо всім, хто приймав в цьому участь.
Реалізовано ще один проєкт конкурсу «Час діяти, Україно», що дав можливість покращити життя людей, які позбавлені сімейного затишку, родинного тепла. Але дякуючи праці колективу відділення, керівництва комунальної установи, постійній підтримці міської ради, мешканці закладу живуть у комфортній затишній атмосфері, оточені увагою і професійним доглядом. А тепер ще і мають простір, де зможуть відпочити, переглянути улюблений фільм, поспілкуватися. Користуючись можливістю, було також обговорено плани для покращення благоустрою території, облаштування ганку, який є прогулянковою локацією для людей з обмеженими можливостями. Наразі у відділенні перебуває тридцять шестеро мешканців від сорока до дев'яноста років, а догляду потребують іще одинокі люди нашої громади. Тож були розглянуті і перспективи розширення закладу.